Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Українські воїни невпинно і ефективно щодня б'ють ворога, тримаючи фронтову ситуацію під своїм контролем. Світ не перестає підтримувати нашу державу, якщо не брати до уваги деяких окремих діячів, що дуже швидко перевзуваються. Хроніки воєнного стану у нашому випуску.
двісті тридцять третя доба протистояння українських захисників навалі агресора.
Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах реалізації своїх планів з виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка, Времівка, Новоандріївка, Новоданилівка, Дорожнянка, Гуляйполе та Комишуваха.
Внаслідок ворожого обстрілу по двадцяти населеним пунктам Запорізької області зруйновано багатоквартирні та приватні будинки, магазини тощо. Співробітники Головного управління Національної поліції повідомили про шістдесят звернень громадян для фіксації терористичних актів ер еф.
Спроби російських військових створити гуманітарну катастрофу в Україні призводять також і до масових пошкоджень цивільних об'єктів. Запорізька область. Зруйновано тисячу шістсот сімдесят три приватні будинки, двісті сорок дві багатоповерхівки, дві тисячі триста двадцять шість об'єктів Ж К Г, дев'яносто сім закладів культури, сімдесят сім шкіл, тридцять вісім закладів охорони здоров'я. Станом на зараз відновлено тисячу сто сорок сім об'єктів. Роботи тривають.
Знову від обстрілів страждає Дніпропетровщина. Ворог невпинно гатить з реактивної та ствольної артилерії. У деяких районах області понівечені промислове підприємство, оселі людей, водогін та лінія електропередач. Наразі відомо про одного постраждалого чоловіка, одразу забрала карета швидкої. Українські бійці одразу ж відповіли. Над Дніпропетровщиною наші захисники з повітряного командування «Схід» збили чотири дрони «Камікадзе». Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Продовжують українські військові звільняти наші міста та села. Протягом місяця Збройні сили України деокупували п'ятсот два населених пункти в Харківській області, сімдесят п'ять у Херсонській, сорок три на Донеччині і сім на Луганщині. Загалом за минулу добу знищено п'ятсот загарбників, десять танків, п'ять броньованих машин, десять артилерійських систем, п'ять ракетних, три засоби П П О, сімнадцять безпілотників, дев'ять автівок, дві одиниці спецтехніки. чотирнадцятого жовтня в Україні відзначається День захисників і захисниць України. Вони працюють задля перемоги та збереження територіальної цілісності та незалежності держави.
чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України.
Це день тих, хто бореться. Це день того, за що ми боремось. Це день того, яку перемогу ми здобудемо. Століття тому Україна шанувала цей день. І століття після нас шануватиме. чотирнадцятого жовтня ми дякуємо. Дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз.
До привітань українських захисників та захисниць приєдналась і голова Європарламенту.
Dear Ukrainian friends, thank you.
Шановні українські друзі, дякую вам. Я дякую вам не тільки за те, що ви захищаєте свою країну, свою територію, але й за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб захистити нас і наші цінності. Україна може пишатися своїми хоробрими чоловіками та жінками, сміливими хлопцями та дівчатами. Я знаю, що ви не здастеся, і ми не здамося також.
Генеральний секретар НАТО заявив про те, що Іспанія надасть Україні чотири пускові установки «Хоук» для посилення протиповітряної оборони. Генсек НАТО також додав, що їхня організація передасть Україні сотню станцій глушіння безпілотників виробництва Р Ф та Ірану. Нідерланди допоможуть Україні з опаленням, виділяють сімдесят мільйонів євро. Про це заявила міністерка внутрішньої торгівлі та розвитку співробітництва Ліше Шрайнемахер.
З наближенням зими проблеми для українців лише загострюються. Будинки, водопроводи та опалення потребують термінового ремонту. Повідомила Світовому банку від імені Нідерландів, що я вже надаю сімдесят мільйонів євро спеціально для цієї зими.
Мільярдер Ілон Маск заявив, що його компанія SpaceX не фінансуватиме використання Starlink на території України. Більш того, просить Пентагон взяти на себе розтрати. У Європейському Союзі пропонують відмовитися від принципу одностайності щодо санкцій проти Р Ф, адже одноголосна згода всіх держав-членів, що є зараз, ускладнює ухвалення рішень.
І поки у Є С вирішують, що і як робити далі, агресор не припиняє обстріли мирних населених пунктів України, у тому числі і Запоріжжя. Вранці чотирнадцятого жовтня місто знову потрапило під ракетний удар.
Сьогодні зранку ворог поцілив обласний центр трьома ракетами С триста. Уражено об'єкти інфраструктури. На місці влучань виникли пожежі, їх швидко загасили рятувальники. Дві ракети влучили у старий непрацюючий млин. Одна завдала руйнування навколишнім будинкам. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Але одна з ракет впала за кілька метрів до хостела, де проживають переселенці. Наталя радіє, що була в дальній частині будинку під час вибуху.
Огонь был большой. Ну, темно еще на улице было. Ну и вот эта ракета прям Взорвало. Ну, было очень страшно, очень страшно было. Пускай вас всех Бог сохранит, чтобы больше эти ракеты закончились в нашей жизни, в этом Запорожье. Пускай Бог благословит каждого человека, пускай Божья охрана и защита будет на этом городе. Я рада, что я осталась живая. Боже, люди, это вообще, вы не представляете, ну три метра от дома взорвался э, ракета, а ты остался живой. Ну, мы молились, мы постоянно молимся.
На щастя, людей в хостелі проживало небагато, майже всі виїхали.
Потерпевших никого нет, никого не ранило, никого не присыпало, все как бы хорошо. Люди здесь были, но никого даже, никто не пострадал.
В основном стекла вот здесь повыбили, двери, стекла, вот, вот такое. Вся, вся разрушение вот здесь. Ну, перед утром же бахнуло. Две штуки сюда попало сразу, а третья где-то, где-то там неизвестно где.
У комерційній будівлі, де люди орендували приміщення, також руйнування. Вікон майже не залишилося. Орендатори та власники прибирають уламки та оцінюють втрати. Константин каже, відновлювати свою майстерню буде, але вже після перемоги.
Тут нікого не було. Я нічого не бачив, тобто, ну, я почув вибух, приїхав сюди вже десь о пів на шосту ранку десь, тут вже було сцеплено, нікого не пускали. Більше за всього постраждав мій автомобіль. Постраждали ворота, як бачите, вікно винесло. Ну, це найбільші втрати.
Вибухом потрощило декілька автівок. Основне руйнування прийшлося на об'єкт інфраструктури, який вже не використовується.
Не исключаем, что может обвалиться. Катастрофа большая, но по сравнению с, я думаю, с жилыми домами, это не действующий инфраструктурный объект особо. Всегда обидно, когда прилетают ракеты к нам. И ничего. Мы победим, мы справимся.
Зважаючи на любов загарбників до всіляких дат, сьогодні, у День міста, можливі інші ракетні атаки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Наразі на місці подій ще тривають роботи з прибирання скла, рештків автівок та зруйнованих будівель.
Та як би ворог не тиснув на запоріжців, ми все одно залишаємося стійкими і все одно пам'ятаємо нашу історію, наших героїв і продовжуємо свій шлях. І відзначаємо навіть в умовах війни день нашого легендарного міста.
чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають відразу декілька важливих свят. Дні захисників і захисниць, українського козацтва, Покрови, визволення Запоріжжя від нацистських загарбників. Успіхи на фронті надихають військових, тож свято вони відзначають з особливим настроєм.
Ми повинні цей успіх розвивати і визволяти свою незалежну землю.
Особливим цей день є і для родин загиблих воїнів, що віддали життя за рідний край.
Такий день є, ми зустрічаємося. Чомусь всі думають, що війна почалась з двадцять другого року. У нас війна почалась з чотирнадцятого року.
І тому ми з чотирнадцятого року стоїмо на захисті. А наші батьки, вдови зараз ходять, плетуть сітки, допомагають, готують їсти нашим солдатам. Ми не опускаємо руки.
В цей пам'ятний для всіх запоріжців день в парку металургів поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам. Також була закладена калинова алея.
По-перше, ну, калина – це рослина пам'яті в українській національній традиції. А по-друге, у нас є пісня гарна зараз, яка фактично гімн, да, боротьби. Тому так от об'єднуючи ці дві складові, я думаю, розоб'ємо тут калинову рощу цілу, щоб пам'ятали всі про всіх, хто зробив той внесок, віддавши найдорожче своє життя за нашу з вами свободу.
Українці дуже мирні люди, але коли на нашу землю ступає ворог, всі стають на її захист. Так було раніше і так буде завжди. Слава оборонцям рідної землі! Зі святом, рідне Запоріжжя!
Напередодні Дня міста депутати врешті зібралися на сесію. З міркувань безпеки вона проходила в закритому режимі і не у звичному залі, а в укритті. Серед важливих питань – зміни до бюджету, пов'язані з воєнним станом. Так, майже двадцять дев'ять мільйонів гривень виділили на придбання додаткових дизель-генераторів і ремонтних матеріалів та обладнання для ка пе «Водоканал» і концерну «Міські теплові мережі». Генератори допоможуть забезпечити роботу об'єктів тепло- та водопостачання у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Близько дванадцяти мільйонів гривень спрямували на поповнення резерву ремонтних матеріалів, які використовуються для ліквідації наслідків прильотів. Більше чотирнадцяти мільйонів на придбання габіонів для облаштування споруд цивільного захисту, на ремонт трансформаторних підстанцій та ліній електропередач та низку інших потреб. Також були внесені зміни до бюджету щодо виділення фінансової допомоги на поховання запоріжців, які загинули внаслідок ракетних обстрілів міста. Окрім того, на сесії вшанували пам'ять загиблого на фронті депутата міської ради В'ячеслава Зайцева та одностайно підтримали перейменування вулиці Лермонтова на його честь. Що стосується кадрових та реорганізаційних питань, то їхній розгляд знову було відкладено.
Проте не відкладається святкування дня народження нашого славетного міста. Давайте зараз разом згадаємо, як Запоріжжя стало таким, яким воно є, і чому вважається міцним і непоборним.
Запоріжжя – славетне місто із багатовіковою історією. У народі його вважають не лише козацькою столицею, а й осередком невичерпної енергії, сили та духу. Цьогоріч, чотирнадцятого жовтня, Запоріжжя відзначає свою двісті п'ятдесят другу річницю. Як зазначають фахівці, для Запоріжжя це день особливий ще й тому, що у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році ціною власних життів тодішні захисники звільнили місто від загарбників.
День міста Запоріжжя, його почали святкувати ще, ще, на, ще наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Це дата досить умовна. Вона Означає знакову подію в житті, в житті міста, коли у сорок третьому році із Запоріжжя були вигнані нацистські загарбниками силами радянських армій, які у ніч на чотирнадцяте жовтня сорок третього року розпочали штурм міста із, із північного сходу та з південного сходу, і до кінця міста, е, е, і до кінця дня вже звільнили всю лівобережну частину.
Сучасне Запоріжжя бере свій початок ще з вісімнадцятого століття, коли під керівництвом військових інженерів було побудовано Олександрівську фортецю, що мала стримувати навалу ворога. Краєзнавці розповідають, лише за кілька десятиліть лінія укріплення перетворилась на велике промислове та індустріальне місто.
Ми рахуємо родовід нашого міста від Олександрівської фортеці Дніпровської лінії, яка була закладена у рамках боротьби Російської імперії проти Туреччини і Кримського ханства. Але вже за вісім років військове значення її зникло, тому що Кримське ханство було приєднано до, до Росії та, та стало її васалом. І у тисяча вісімсот шостому році місто отримало а, статус провінційного центру та назву Олександрівськ на честь представників е, е, царської династії. І, відповідно, у двадцять першому році, коли е, після поразки українських національно-визвольних змагань встановилася радянська влада, ця назва була змінена.
Наразі Запоріжжя вважається одним із найбільших адміністративних, індустріальних і культурних центрів півдня України. Окрім цього, на території міста розташовані десятки підприємств, зосереджені металургійний, машинобудівний та енергетичний комплекси, будуються нові мікрорайони, стрімко зростає науковий потенціал та населення. Цьогоріч свою двісті п'ятдесят другу річницю Запоріжжя вимушене святкувати в умовах війни, але непереможний козацький дух допомагає у цій боротьбі.
Цей дух допоміг нам у чотирнадцятому році, коли тут були спроби встановити російську весну. Цей дух допомагає нам сьогодні, коли з перших днів війни тисячі запоріжців пішли на фронт добровольцями і сьогодні обороняють нашу свободу і незалежність біля Оріхова, біля Гуляйполя, біля Василівки. Я впевнений, що після нашої перемоги місто очікує новий етап, етап розвитку, перехід від ось такого старопромислового виробництва до нового постіндустріального етапу розвитку.
За вісім місяців повномасштабної війни, попри усі спроби, ворогу так і не вдалося захопити славетне Запоріжжя. Постійними бомбардуваннями та ракетними обстрілами окупанти лише намагаються залякати населення. Однак усі старання марні. Силу духу та козацьку міць запоріжців загарбникам ні за що не зламати.
Не зламати. Наше місто одне з найкращих в усьому світі. В першу чергу завдяки тим, хто тут живе і працює. Саме у наших мешканців ми запитали, за що вони люблять Запоріжжя.
Запоріжжя – один з найбільших промислових центрів України. Сучасне і водночас місто, що не втратило свого козацького шарму та історичних традицій. чотирнадцятого жовтня воно відзначає свято – День міста. Ми запитали у городян, за що вони люблять Запоріжжя.
Дуже ми його любимо. У меня все любят, вся семья любит очень Запорожье, очень. Я никуда не хочу, и ни, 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 ничто мне не таке красиве, як це Запоріжжя. Самый лучший город на свете.
За все. За его подвижность, за плотину, за людей, которые... Вот э, я уже пенсионерка, и я стала наблюдать за, за людьми, какие они. Они очень все хорошие и добрые. Даже тот, который злится, он тоже хороший, в нем тоже что-то есть хорошее. У нас люди улыбаются. Все. <laughs> Даже тогда, когда вот сейчас такое случилось, война. Ну, надеемся, что мы выстоим и не уедем из Запорожья.
В Запоріжжі живуть дружні, гостинні люди, які здатні на співчуття та допомогу іншим, попри війну і обстріли.
Я из Мариуполя, нас привезли. Какой теплый прием! Как встретили, какие добрые были люди.
У багатьох жителів Запоріжжя є своє улюблене місце, що вони відвідують.
Це дубовий гай. У цьому місці приходить така енергія, натхнення, спокій.
Це Хортиця, звичайно ж, вона встановлює, поєднає з, з природою та поновляє сили духовні та прикраси нашої Хортиці надають натхнення та робочої сили.
Якщо в самому Запоріжжі, то, мабуть, Радуга. Радуга, Дніпро. Ну, вода, вона завжди заспокоює.
При слові «Запоріжжя» в наших земляків виникають різні асоціації, але всі вони теплі та приємні.
Запорожье – это запорожское казачество, Хортица. Ну, для мужчины на хортицкая водка. Для меня, ну, это будем родина моих предков.
Війна триває, але запоріжці і ті, для кого наше місто стало рідним, не втрачають віри у перемогу.
Ми бажаємо місту спокою, саме головне, тиші. Ну, і як я думаю, всі хочуть миру, швидше миру і перемоги.
Перемоги, витримки, сили, і все буде Україна.
Щоб все було спокійно та процвітання міста.
Продовжуємо випуск і ще раз повертаємося до Дня захисниць і захисників України. З його нагоди в Запоріжжі вже традиційно погасили чергову марку. Усі подробиці у нашому сюжеті.
З нагоди Дня захисників і захисниць України у Запоріжжі відбулось урочисте погашення нової серії марок під назвою «Слава Збройним силам України».
Загалом Укрпошта випустила в продаж шість видів святкових марок, листівок і конвертів, кожен з яких присвячений окремому виду збройних сил та роду українських військ.
На марках зображені шість марок на аркуші, шість видів військ, які у нас на Україні захищають нашу батьківщину. Випущено шість конвертів, шість карт максимуму до конвертів, ну і блок марки.
Поштарі зазначають, випуск благодійний, тож частина зібраних коштів від продажів піде на допомогу Зе Ес У.
Це марка теж благодійна, це вже випуск е, традиційний для Укрпошти. Е, кошти, які будуть від, продані від марок, вони направляються на Зе Ес У і на поміч нашим військовим. Тому що це марка е, благодійна і всі кошти ми потім даємо звіт на сайті Укрпошти, куди були направлені, на які підрозділи, що було куплено. Кожного дня ми допомагаємо нашим військовим е, в різних напрямках, в різних дирекціях. В цьому місяці ми теж чекаємо допомогу для Запорізького напрямку.
Поштовий випуск до Дня захисників і захисниць України можна придбати у відділеннях Укрпошти та онлайн. Загальний тираж марки – один мільйон примірників.
Триває чемпіонат України з футболу серед аматорських команд. У ньому бере участь і запорізький «Мотор», що провів чергову зустріч у рамках п'ятого туру. Футболісти запорізького «Мотора» провели черговий поєдинок чемпіонату України серед аматорських команд. У Кропивницькому вони зустрілися з охтирським «Нафтовиком». Наш колектив вийшов у дещо усіченому складі, зокрема з різних причин не дорахувалися двох флангових захисників, а також одного основного півзахисника. Зі старту зустрічі у запоріжців були хороші нагоди, щоб забити. Зокрема, почергово пробивали Варяник, Новік і Довбиш, але гравці «Нафтовика» встигали з блокуваннями. Багато було атак від «Мотора» і після перерви, але то невлучність наших, то самовідданість суперника зривали потенційні голи. Натомість «Нафтовик» свій шанс використав на вісімдесят другій хвилині. Попри те, що часу залишалося вкрай мало, «Мотор» провів відразу кілька атак. Успіху вони не мали, хоча запоріжці були дуже близькі до того, щоб врятуватися від поразки. У підсумку один нуль на користь «Нафтовика». У наступному шостому турі шістнадцятого жовтня «Мотор» зіграє проти «Дружби» з Київщини, що лідирує у групі. Ще раз вітаємо наших захисниць і захисників зі святом. Ще раз вітаємо усіх неймовірних запоріжців з Днем міста. Ми точно вистоїмо і неодноразово відзначимо його вже у мирний час. Якщо у вас є можливість і бажання інвестувати у підтримку нашого телеканалу, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми – столиця козацтва і колискова української державності. І саме тому переможемо, і все буде Україна.